Доброго дня, шановні мої підписники і гості каналу. Сонячного весняного дня хочеться чогось смачненького. І я пропоную вам разом зі мною приготувати легкий бісквітний торт. Для нього я вбиваю 4 яйця, додаю 2 столові ложки з гіркою цукру і збиваю блендером або міксером до пишної маси. Бісквіт спікся, дуже гарний получився, такий високий, коричневий. Я перерізала його на дві частинки. Одну частинку змазала варенням густим, яблучно-вишневим. І далі змазую кремом. Збила сметану, ложечку сметани і пів ложечку цукру. Збила декілька секунд, збивала і перемазую ним наш корж перший. Дуже смачний сметанний крем получився, густий, хороший такий. І от другий корж я вже прикрасила. Його можна назвати торт асорті. Погляньте, просто глазур зробила, зварила ложечку сметани і ложечку цукру, змішала, зварила глазур і глазур трішечки вичахла. Я з'єднала її із сметаною, зразу виклала на коржик, на другий корж. Потім поробила такі кульки зверху, змішала із сметанним кремом і вийшло такі, наче цукерки асорті. Тепер оцей корж, він вже захолов гарно, перекладаємо на другий корж. Получився дуже красивий і смачнющий торт.
І дуже простий в приготуванні. Погляньте, який гарний получився торт. Дуже швидко, високий, хороший. І отакий трюфельний, дуже смачний торт я приготувала. Якщо вам сподобався рецепт, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і готуйте такий дуже-дуже смачний торт. Повидло використовую ось таке, отакої густоти спеціально поклала на тарілочку. І от таким повидлом зверху ще трішечки, як желе на торту, прикрашаю і торт. До глазурі додаю так трішечки сметанного крему і його прикрашаю таким чином торт і зверху, і по боках.